Доброго дня, дорогі та неймовірні учасниці. Я щиро рада вітати кожну з вас у нашій віртуальній залі. Ваша присутність тут, ваше прагнення до знань і розвитку – це вже великий крок, який надихає. Давайте знайомитись. Мене звати Наталія Лукаш. Я жінка, лідерка, тренерка, коучиня, менторка з двадцять п'ять плюс роками досвіду в сфері управління. Сьогодні ми говоритимемо про енергію розвитку, тому хочу поділитися з вами моїми джерелами енергії. Природа. Коли недостатньо власних сил, вона щедро ділиться і наповнює. Квіти, особливо ті, що вирощені власноруч. Люди, які щодня навчають мене нового та цікавого. Подорожі, які показують, наскільки багатогранний та дивовижний світ. Моя місія не просто керувати змінами, а надихати людей на зростання. І це в мене добре виходить. Я вірю, що найважливіша інвестиція, яку ми можемо зробити, це інвестиція в себе. Сьогодні я хочу, щоб ми говорили відкрито про те, як світ стрімко змінюється, але що це не привід для страху, а можливість. Я поділюся з вами знаннями та практичними інструментами, які допоможуть перетворити навчання на вашу особисту суперсилу. І що найважливіше, зберегти внутрішній вогонь на цьому шляху. Перед тим, як почати, давайте подивимось, що відбувається з нами, з українцями зараз. вісімдесят сім відсотків постійно живуть у стресі, згідно дослідження Gradus Research двадцять двадцять п'ятого року. Ще рік тому було сімдесят вісім відсотків. Як хронічний стрес впливає на нас? Це зниження концентрації. Хронічний стрес порушує здатність зосереджуватись, запам'ятовувати та аналізувати інформацію. А ще це втрачений інтерес, зниження мотивації до навчання, апатія та прокрастинація. Погіршення пам'яті, надмірний дистрес активує мигдалоподібне тіло мозку, реакція на страх, пригнічуючи ділянки, які відповідальні за логіку та навчання. Фізичні симптоми, безсоння, втома, біль у м'язах – усе це знижує продуктивність та здатність до навчання. Ми всі живемо в стресі, і варто пам'ятати, що існують різні шляхи для відновлення енергії. Один з таких шляхів – це навчання. Це одночасно і розвиток, і те, що дає спосіб стабілізуватися, втриматися на ногах навіть в буремні часи. Роберт Сапольський, всесвітньо відомий нейробіолог, пропонує практичний набір інструментів, як перетворити дистрес або виснажливий стрес на еустрес або стимулюючий. По-перше, це навчання як стабілізатор, контроль над ситуацією та ключ до зниження стресу. Навчання дає структуру та передбачуваність, що знижує тривожність. Навіть невеликі навчальні дії, читання, запис думок повертають нам відчуття контролю. По-друге, маленькими дозами, без перевантаження. Хронічний стрес зменшує гіпокамп, тому інтенсивне навчання неефективне. Рекомендоване мікронавчання п'ятнадцять-тридцять хвилин на день з паузами для відновлення. По-третє, соціальна підтримка як частина навчання. Навчання в групі або ж з ментором активує дофамін та знижує кортизол, гормон стресу. Спільне обговорення тем – це емоційне вивільнення, а не просто академічна активність. Четверте – це емоційне розвантаження перед навчанням. Сапольський радить не приглушувати емоцію. Плач, розмова, фізична активність – усе це готує наш мозок до навчання. Навчання після емоційного розвантаження стає ефективніше та глибше. По-п'яте, це зміст із сенсом. Вибір тем, які підтримують, а не виснажують. Психологія, історія стійкості, практичні навички. Навчання має відповідати на питання, що з цього допоможе мені жити краще.
Я вірю, що спонукала вас шукати мотивацію до самостійного навчання. В світі завжди цінуються самомотивовані люди з бажанням зростати. Компанія створює середовище, але розвиток – це особиста зона відповідальності кожного. Згадуйте частіше: я вчуся, бо хочу себе підтримувати. Навчання як внутрішній ресурс, а не як зовнішній тиск. Навчання не для змагання, а для живлення себе. Ви знаєте, людина сама вирішує, як їй жити. Стати лідером чи жертвою, бути щасливою чи нещасною, приймати на себе відповідальність чи ні. Лідерство – це наявність твоєї картинки майбутнього та усвідомлення власного вибору. Про те, як прийняти на себе відповідальність і бути готовим до змін. Про точку опори як внутрішню силу особистості, що здатна змінити світ навколо. Лідерство – це виклик, де варто постійно пробувати щось нове. Для мене кожна з вас вже лідерка. Ви робите вибір, ви приймаєте відповідальність за нього. Браво! Навчання як вітер у вітрилах. Прохання до вас: поставте плюсики у чат, якщо ви коли-небудь відчували, що світ навколо біжить і ви боїтеся відстати. Це абсолютно нормальне відчуття. Але уявіть, що замість того, щоб гнатися за потягом, ви ставите вітрила і ловите вітер змін, щоб рухатись вперед. Я дякую, що активно залучаєтесь і даєте відповіді. Для мене то справді цінно. Ви рефлексуєте і ділитесь своїми думками. А це вже частинка навчання. Саморозвиток та навчання дорослої, самодостатньої людини може бути саме тим вітром у вітрилах, щоб набирати швидкість руху в обраному напрямку. Ми говорили про стрес та шляхи виходу з нього, про навчання як підтримку себе. І зараз саме час розширити рамку і подивитися, а що ж відбувається у світі, які світові тренди у розвитку дорослих. По-перше, це навчання протягом життя – lifelong learning. Це вже не просто концепція, а необхідність і спосіб мислення. Це усвідомлене рішення вчитися постійно, незалежно від віку, щоб залишатися актуальною та конкурентоспроможною. По-друге, це мікронавчання або microlearning. Сьогодні ми часто можемо вивчати щось нове по п'ять або п'ятнадцять хвилин на день, слухати подкаст, дивитися короткий відеоурок. Це ідеальний інструмент, який поміщається у ваш щільний графік. По-третє, це гейміфікація та інтерактивність. Навчання стає цікавим, як гра. Пам'ятаєте, як ми любили грати в дитинстві? Завдяки цьому ми отримуємо задоволення від процесу, а не просто відбуваємо його. Четверте – це персоналізація навчання із штучним інтелектом. Штучний інтелект – це не ворог, а ваш особистий помічник, який може допомогти скласти ідеальний план розвитку, враховуючи саме ваші потреби та сильні сторони. Питання до вас, мої любі учасниці. Будь ласка, напишіть у чаті одну навичку, яка, на вашу думку, буде найважливішою за п'ять років. Різні джерела дають свої переліки необхідних навичок. Це і соціальні та емоційні навички, це і критичне мислення та розв'язання проблем, це також гнучкість і здатність до навчання, креативність та інноваційність. Але всі єдині в одному – емпатія, емоційний інтелект та здатність до навчання.
Ми з вами зазирнули в майбутнє і розуміємо, що буде користуватися попитом вже зовсім скоро. Тож не зволікаємо, а починаємо розвивати ці навички вже сьогодні. І традиційно я прошу, зробіть собі замітку на полях, що я хочу розвинути, яка навичка актуальна для мене зараз. Саме час створити картинку вашого успіху. Уявіть, що ваше життя – це велика картина, яку ви малюєте. Кожна нова навичка – це новий колір, який робить її яскравішою. Згадайте, наприклад, Опру Вінфрі. Вона починала як ведуча новин, але одного разу зрозуміла, що цей формат її обмежує. Вона не побоялася змінити напрямок, створила власне шоу, і її успіх став глобальним. Опра постійно навчалася, як вести діалог, як будувати медіа-імперію, як бути лідером думок. Наша задача – перейти з початкової точки А, де при невдачі наша реакція «я невдаха», «в мене не вийшло», у точку Б. Який урок я можу винести з цієї ситуації? Як це зробить мене сильнішою, мудрішою тощо? Навчання – це не тільки про професійне зростання, це про розкриття власної унікальності, про розширення свого внутрішнього світу. Це любов до себе, яка проявляється в турботі про свій розум і душу. Ваша здатність постійно рости і розвиватися надихає ваших близьких, ваших колег і є частиною вашого особистого бренду. Але для того, щоб мати змогу жити, рости та розвиватись в обраних сферах, потрібна енергія. Наш розум і тіло, як двигун, потребують палива та відпочинку. Особливо, коли ми, жінки, часто виконуємо багато ролей одночасно. Тому сьогодні критично важливо навчитися управляти своєю енергією. Питання до вас. Ми можемо управляти часом? Ні. Ми не здатні створити жодної секунди часу. Час – це обмежений ресурс. Тож, як прожити свій час, обираєш саме ти. На чому фокусуватися? Куди інвестувати свій час? А ми можемо управляти своєю енергією? Так, енергія – це відновлювальний ресурс. Головне – зрозуміти свої джерела енергії та своєчасно їх поповнювати. Пропоную вам створити свій власний перелік практик, які стануть в пригоді для швидкого поповнення рівня енергії. Можна створити прямо зараз список і записати відповіді на такі запитання. Що заважає мені наповнюватись енергією? Це кілери енергії. Запишіть їх прямо зараз. А ще, з яких джерел я можу брати енергію вже зараз? Це бустери енергії. Також зробіть перелік власних джерел наповнення. Не забувайте про сон та відпочинок, про харчування та спорт, про природу та хобі. Робіть паузи, як вдих після видиху. Без них вигоряєш. Паузи допомагають почути себе. У тиші приходить усвідомлення, а рішення з'являються саме в паузі. А ще згадайте, коли останній раз ви сміялись по-справжньому, до сліз. Це те, що дійсно наповнює нас енергією. Для того, щоб ми не тільки поговорили з вами, а й домовились, я пропоную вам невеличке домашнє завдання – пройти простий алгоритм із трьох кроків. Перше – аудит своїх знань. Дайте чесні відповіді собі на запитання, де я зараз, які мої найсильніші сторони, чого мені не вистачає для досягнення ідеальної мети. Спробуйте зараз подумати, яка одна навичка чи знання принесли б мені найбільшу користь у найближчі три місяці.
Друге – створення мапи розвитку. Після аудиту візьміть ручку та папір. Сформуйте свою ціль, а потім розбийте її на маленькі конкретні кроки. І третє – систематичність. Ключ до успіху – це регулярні маленькі кроки, а не ривок. Запровадьте правило п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин щодня для навчання чи наповнення енергії. Це може бути прослуховування подкасту або просто медитація. І прошу вас, поділіться зараз у чаті, яку одну маленьку звичку для навчання ви можете запровадити вже з завтрашнього дня. Коли ви ділитесь, ви маніфестуєте свої цілі, а це вже вагомий крок до їх реалізації. Я хочу нагадати, що життя – то дар, іншого шансу його прожити не буде. Пам'ятайте, головна точка опори – ти у себе. Займатися іншими нам завжди легше, ніж собою. Розсувайте грані своїх можливостей та постійно навчайтесь. Приймайте слабкості в знаннях та робіть крок назустріч новим викликам. Не зупиняйтесь. Не бійтесь помилятися. Не відкладайте життя на потім. Працюйте, щоб жити, а не живіть, щоб працювати, стверджував Сократ. Вірте в себе, в свій внутрішній вогонь. Інвестуйте в себе, плекайте себе і ніколи не зупиняйтесь на шляху до себе справжнього. Дякую, що були зі мною.